Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, мені тут подарували кролика, от такого гарного кроля, такий доволі здоровий він був, ще й так багато на ньому жиру було. Такий жирненький кролик попався. Тож я думаю його приготувати, протушкувати. Що я вирішив? Е, маринувати я буду в сметані, ну зі спеціями відповідно. А уже саме приготування, тушкування саме буде в темному пиві. Думаю, все вийде класно, так що починаємо. І починаємо ми, звісно, я хочу кролика розібрати, не цілком тушкувати його, а частинами. Тому просто розберемо його на запчасті, скажімо так. Ножки окремо, ручки окремо. От така передня ніжка вийшла. Друзі, як бачите, я кролика розібрав, але я не дуже там багато його мільчив. Ніжки відділив і хребет на дві частини, задню від передньої розділив. Ну і відразу починаємо кролика маринувати. Для цього я от беру декілька гілочок тім'яну, зразу додам сюди, розкришимо трохи. Ну і тепер мої спеції. Я не дуже примхливий на цьому, ну не, не став тут багато їх всяких видумувати. Додав ось дві ложки столових солі, дві чайних ложки чорного молотого перцю, одна чайна ложка коріандру, е, штук шість, мабуть, в мене листочків лаврових і десять горошин духмяного перцю. Все додаємо також сюди. Ну і до спецій додаємо сметану. У мене тут чотириста грамів в пачці. Додаємо всю. Ну і тепер цю всю красоту ми добре перемішуємо. Ну, маринуємо, скажімо так. Добре все змішуємо. Спеції зі сметаною. Промазуємо ними м'ясо. Ну ось так, друзі, я м'ясо замаринував. Тепер воно нам поки не потрібне, хай маринується, а ми трошки підготуємо овочів. Я багато також не став нічого видумувати. Цибуля і морква. Думаю, мені цього вистачить. З овочами все просто, друзі. Цибулю наріжу півкільцями, а моркву наріжу такими невеличкими шматочками. Ось отак, друзі, одна морквина буквально і дві цибулини. Думаю, мені цього вистачить. Ну і все, час готувати. Готувати я буду в такій гусятниці, думаю, об'єму мені вистачить. Я не забув про кролиний жир, тому викладаю його на дно. Робимо таку подушечку. На жир викладаю моркву і цибулю.
Цибулю так трошки розібрати треба. Ну і вже тепер на овочеву подушку викладаємо наше м'ясо. Ну, спочатку я вирішив взяти оці здорові шматки. А тепер мільчі вже. М'ясо на місці, ну і тепер самий основний, самий спеціальний, сама спеціальна спеція, скажімо так, це пиво. У мене темне нефільтроване. Від першої броварні. дев'ятсот мілілітрів у мене тут є. Зараз я його сюди додам. Я вже відчуваю цей аромат. Ну ось і все, друзі. Ставимо тушкуватися. Я поставлю до закипання, а потім переведу на самий маленький вогонь, на саму маленьку, ну, мабуть, комфорку. Ну, щоб воно тільки-тільки булькало. Буль, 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 небагато. Ну, ви зрозуміли. Ставимо на вогонь. Друзі, показую сам процес приготування. Як я казав, на самому маленькому вогню. От так, бачите, десь там булькне, десь там щось. На такому маленькому вогню після закипання, я думаю, протримати ну, десь години чотири, а та далі подивимось. Ну що ж, у мене минуло чотири години. Мій кролик готувався чотири години, тушкувався на дуже маленькому вогні. Ох, друзі, яка це краса. Аромат, друзі. Ну, пиво дає такий аромат, просто шикарний. Ну що ж, у мене все готово. Я зробив ще смачненький гарнір. Зараз підготую презентацію, ну і будемо дегустувати. Ну що ж, для мене найсмачніша частина – це дегустація. Терпів довго, чотири години. Я тут собі такий гарнірчик з м'ятої картоплі зробив. Думаю, стане в нагоді. Ну, але ж спробуємо спочатку кролика свого. Якось і багато не хочу.
Бомба. <laughs> Друзі, це бомба. М'ясо ніжне-ніжне таке. Аромат іде пивний. Просто неймовірний. Крім того, що отут от все пропитано цим ароматом. Весь камбуз. Ну, ви розумієте, чотири години. Але ж, коли от м'ясо ж споживаєш, безпосередньо від нього йде. Вже разом зі смаком. Ну, м'ясо тут, бачите, відвалюється просто від кісточок. Не глядячи на те, скільки було жиру, але м'ясо, ну, не жирне, це точно. Я б його назвав би дієтичним. Дійсно, яким є кроляче м'ясо. Клас, друзі. Ну, з гарніром я також вгадав. <laughs> Ну, все добре. Все смачно, друзі, це смачно. Ну, ви бачили з тих інгредієнтів, які я додавав, не смачно бути просто неможливо. А саме м'ясо, ну, аромати фантастичні. Смаки також. От <laughs> в мене якось рецептори досі запам'ятали, мабуть, цей присмак. І я все хочу більше і більше, чую, як слина виділяється. Хочеться і хочеться такого смачного м'яса. Ну, оскільки такий класний рецепт в мене вийшов, не можу собі не дозволити. Моя вишнева. За ваше здоров'я, друзі. Настоянка також бомба. Я додам посилання, підказку на вишневу настоянку, вона вже є на каналі. До такого м'яса, до такого гарніру, ну це просто шикарно. Ну і що хочу сказати. Долучайтесь до мого каналу Домашній Камбуз. Я всіх запрошую. Ви бачите, тут так смачно, так весело і так цікаво. Заходьте на канал, залишайтеся з каналом. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!